Вітаю мешканців концтабору О. Так, ну, переїхав я опять на те поле до корчма. Вже по координатам долгота, широта точку. Але тут якесь движення, бусик якийсь стоїть, що там. На сусідньому полі у нас тут симпозіум. Місцева агрофірма забила, яка це все позахвачувала. Так що в будь-який момент можуть погнати. Так що буде відео, не буде відео, ну, знімати прийдеться, мабуть, мало. Ну, копаємо, копаємо, спробуємо. Тільки вийшов, зразу піднявся вітер. І стало холодно. Я жилеточку не взяв. Готовий і не взяв, думаю, та жарко буде. Бачите, що камінчик. Здоровий такий, з голову. Як він сюди потрапив? Ну, це старий камінчик, точно не з ферми. Де-то ми тут, де-то ми тут. Знайшов отаку ось штуку. В душі не гребу, що це. Ось такий пентагончик. От чого це, фіг його знає. Важкий білий метал, но скоріше за все не срібло. Може, свинець, а може, олово. Якось так. Ми сьогодні в огнях, ще не чіпав. Тільки от бачите, тільки почав підсихати, тільки що була мокра. Коли фото робив. Це у нас щось маленьке. Лисеньке. Здається, її ще лопатою ми зацепив. Ні, ребро. Короче, маленьке, лисеньке, тоненьке. Кругляшок. Поки не видно, що це таке. Сигнал високий, 78 на фортуні. Хорошо. Ну, ложимо, кладемо, кладемо. Вже поспокійніше. Делегація поїхала. Ну, була не делегація, то бригада. Гоп-компанія. Сапали демонстраційно цю кукурузку, воно ще ззаді. Ото коли я минулого разу, коли нею крутився, видно, тут якась чи виставка буде, самоліт і так летить. Так, що, є кованина, є сміття з ферми, 3D окуляри.
Ножі, жатки, всяка така фігня. Я більший захватик взяв, копієчку я подивився монетку, то копійка останнього формату, тільки, здається, Олександра Третього або Олександра Другого. Ну, здається, 1880 якийсь, можливо. Але вона лиса. Дуже така лиса. Скоріше за все, що її проковтнула качка. Або гуска. А що качка і гуска тут робила? Правильно, була на корчмі. Я здалечку начав, ну, довго ходити. Хожу слід, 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 не зигзагом, а якраз так ось пройшов, пройшов. Можливо, декілька разів проходжу по одному місці. Якось так. Ну все, пішов я далі. Поки делегація не вернулася, тому що була машина менеджменту, пікап, типу там хлопчик, але до мене поки що ніяких претензій не було. Взагалі не питали нічого. Вообще не підходили. Все. Валялось зверху кованинка. Канделябра чогось. Бачите, що таке. Ну, хожу кругами вже, вже сил немає. Навігатор водить. Повернув телефон так, 20 метрів туди. Повернув телефон так, 20 метрів сюди. Я задовбався вже. Жарко. Спина болить, нога болить. Фух, ще півгодинки, ще півгодинки. Вже дома нехитрий улов, що тут тільки немає. І кованина, і з гамноленти, 3D, окуляри і так далі. Ще якісь запчасті. І гільзи німецькі, і ножі. Жатки, до речі, бачите, отакі ось ножа именно такого форм-фактора нахожу вперше. Бачите, як тут хто-то розумний от такого ось придумав. І це настільки економія по вазі. Оце ви подумаєте, ну хай буде тут наскільки. Грам 8, а на 10 ножів. Це вже грам 80 і так далі. Очень дуже интересно. І хороше, це старий ще ніж. Мабуть, англійський ще.
Красота. Да, все, все заради лисої убієнної копійки. Фу, жара піднялася. О, щас так пече. А обіцяли, сволочі, обіцяли приємні 23 градуса тепла і хмарність. А щас ж, ось бачите, як засвічує. Жарень. Так, копієчку помию. Ну, що там мить? Там мить особо нема що. Покажу хоча б год. І вставлю інформацію про копійочку. Попрощаюся з вами як вже з копійочкою. Якось так.
Ось наш нехитрий скарб. Це якась хрінь. Щось, мабуть, з електрики, щось таке, ну, дуже такий твердий сплав. Все наша копійка, ось тільки рік, бачите, дочистив. 1889 року була колись копійка. Ось ще так довів деньгу. Там вже, бачите, вона така поїжена, але це ж схоже на монетку. І не чистив, а просто так трошки довів до ума. Це з попередньої корчми. Копійка лізена. Ось. Бачите, воно там сімерочка видніється, 1,7 затерта. Затерта, але ви знаєте, я її ось так ось зробив. Нічого більше вже я робити не буду. Вона має такий ось приємний, бачите, як стан. Ну, затерта, але це, знаєте, це місце в альбомчику все одно. Все. Дякую, бувайте. До побачення.